В конференц-залі Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної держадміністрації говорили про важливе. До Всесвітнього дня боротьби проти раку відбулась конференція, яка несла в собі життєво важливу інформацію для кожної жінки. Організатори конференції намагались донести до кожної присутньої всю важливість проблеми онкозахворювань. Адже від таких тяжких недуг, як рак молочної залози та рак шийки матки, в Україні щодня помирає шість жінок. В Хмельницькій області з цими захворюваннями діагностується понад п'ятсот жінок. Лікарі-онкологи ж закликають, що обстежуватись представницям прекрасної статі слід раз в місяць, аби завчасно виявити або ж попередити будь-які зміни в організмі.
Починати обстеження треба навчитися ще тим дівчаткам, які вчаться, які перебувають в шкільному віці. Вони повинні знати перші правила обстеження грудних залоз. Проводити треба навчитися самообстеження раз в місяць, як правило. Дівчина і жінка повинна оглядати свої грудні залози для того, щоб виявити будь-які зміни, будь-які відхилення.
Проблема раку молочної залози та раку шийки матки, на жаль, в наш час досить актуальна, адже ці недуги зустрічаються у жінок частіше, аніж інші онкозахворювання.
Сьогоднішнє зібрання «Жіноче здоров'я, протидія раку молочної залози та шийки матки» досить актуальне, і воно проводиться саме на базі Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, оскільки це такий спільний захід, захід і громадські організації, і медики долучаються до цієї проблеми для того, щоб жінка, яка, яку спіткала ця недуга, залишалась і могла бути, не залишатись одною, і біля неї завжди мають бути як медичні працівники, так і соціальні працівники, так і представники громадських організацій.
Небайдужі до такої значимої проблеми і благодійні організації. Долучилися до заходу і працівники Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», які постійно допомагають у боротьбі з раковими хворобами.
Безумовно, ми залучаємо кошти других спонсорів, які сьогодні приходять в місто Хмельницький. І один із грантів, який сьогодні ми виграли і вже діє на протязі двох років, це грант по раку молочної желези, де були обстежені люди в Хмельницькому і Хмельницькій області. На протязі, на протязі двох років ми провели біля тисячі обстежень і було виявлено сто тридцять дві людини, які потребують сьогодні хірургічного вмішательства. Завдяки волонтерам Хмельницького благодійного фонду «Хесед Беш» Дробніру Ігорю Йосиповичу і Гарі Йосиповичу ця робота проводиться і завдяки такій громадській організації, як «Кешер».
Організаторами такого значимого заходу, який набрав чималої популярності, стала жіноча організація «Проект Кешер».
Я думаю, этот проект очень волнует всех женщин, и поэтому в течение этого года и наступающих лет мы будем проводить такие встречи, круглые столы и такие же конференции в городе Хмельницком. И мы также реализовываем этот проект уже в районных, в районных больницах, в области нашей Хмельницкой, в нашей Хмельницкой области.
Медики наголошують, що медицина постійно прямує вперед і навіть на важких стадіях онкозахворювань життя можливе. Головне – не боятися і вчасно звернутися до лікарів.
Медицина всегда идет вперед, и в этой области тоже она идет вперед. И на сегодняшний день большое количество и препаратов, и э, методик, в том числе и хирургических, и радиотерапии, химии, гормонотерапии, которые достаточно современные, достаточно эффективные и м, которые позволяют даже пациентам с четвертой стадии, то есть уже с распространенным заболеванием, все равно сохранять определенное качество жизни и продлевать жизнь. Обращайтесь вовремя, любите себя и вовремя проходите скрининговые и обычные обследования. Если вы э, что-то обнаружили, чего, может быть, раньше не было, э, пожалуйста, обращайтесь к медикам.